Сьогодні ввечері інформаційно-аналітична програма Українського радіо.
першого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в столиці Фінляндії Гельсінкі зустрілися два світи – лідери країн демократичного Заходу і комуністичного табору. США представляв президент Джеральд Форд, а на чолі радянської делегації був Леонід Брежнєв. На численних кадрах фото і кінохроніки Брежнєв виглядає щасливим і говорить як переможець. Точніше, намагається так говорити, але щелепи трохи підводять. Ось фрагмент його виступу під час укладення заключного акту Наради з безпеки та співробітництва, більш відомого як Гельсінський заключний акт або ж підписання Гельсінських угод чи Гельсінської декларації.
Наша миролюбивая политика направлена на это, о чем мы заверяем еще раз с этой высокой трибуны. Идеям гуманизма проникнуто решение двадцать четвёртого съезда нашей партии, программы мира, одним из пунктов которых был созыв общеевропейского совещания.
До цієї угоди в Гельсінкі Західний світ і керманичі ес ер ес ер йшли п'ять років, і кожен з них переслідував свої цілі, хоча одна була спільна – бажання пожити ще хоч трохи без воєн. І саме фіксація непорушності кордонів у Європі, встановлених за результатами Другої світової війни, стала спільним бажанням і досягненням для обох сторін. Загалом угоди, підписані тоді в Гельсінкі, називають трьома кошиками. Кошик перший – непорушність кордонів. Кошик другий – економічна співпраця і обмін технологіями. І оце була захцянка Радянського Союзу, який був технологічно відсталим. А третій кошик – вимога Заходу – повага всіх держав-підписантів до прав людини. Леонід Брежнєв підписав ці угоди, мир на європейському континенті протримався аж до Балканських воєн, ес ер ес ер отримав технології і обладнання, зокрема труби великого діаметру для прокачки газу на Європу, які у технологічно відсталій країні Рад не виготовляли. Але разом із трубами радянська влада отримала й величезну проблему. Формальні для радянського керівництва пункти про обов'язкове дотримання прав людини переросли у створення як в Радянському Союзі, так і в деяких підконтрольних соціалістичних державах правозахисних рухів у формі гельсінських груп із контролю за виконаннями Гельсінських угод. Така група виникла й в Україні дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Її заснували десятеро людей, які не побоялися поставити своє життя на кін боротьби за права людини із радянською системою.
Це Микола Руденко, керівник групи, а також Петро Григоренко, Оксана Мешко, Левко Лук'яненко, Олесь Бердник, Ніна Строката, Олекса Тихий, Іван Кандиба, Микола Матусевич і Мирослав Маринович. Нині у живих із тих десяти сміливців залишилися Микола Матусевич і Мирослав Маринович. Вони разом вступили в Українську гельсінську групу. Пригадує ті обставини Мирослав Маринович.
Мене захопила ідея головна, я тоді називав це ідея проста як борщ. А саме, добре, Радянський Союз Леонід Брежнєв підписав угоди, тепер потрібно комусь засвідчити, що цей підпис у питанні прав людини не дійсний. Фактично він не має значення, що Радянський Союз і не планував дотримуватися прав людини. Він на той час арештами сімдесят другого — сімдесят третього років зачистив територію, так як йому здавалося, як владі здавалося. Ну і був спокійний, що ніхто не підніметься і ніхто не буде домагатися тих прав.
Скажіть, будь ласка, як було вам втілювати цю ідею, яку ви сказали, так, вона проста як борщ, але треба було її втілювати в умовах радянської тюрми народів. Значна частина аудиторії Українського радіо вже й не уявляє, не знає, як то жити було у Радянському Союзі. Як то було дорослій людині, розуміючи, в яких важких умовах доведеться реалізовувати цю просту, як борщ, ідею? Ну, страх же ж був, як ви розуміли чи не розуміли, що вас очікує після того, як ви проголосите створення Української гельсінської групи?
Розуміння того, що будуть арешти, було від самого початку. Я пригадую собі, коли Оксана Яківна Мешко запропонувала мені і Миколі Матусевичу увійти до цієї групи і створити її, стати членом-засновником, то от вона запропонувала, пішла, а ми йдемо і розуміємо, що в наше життя увійшла якась зовсім несподівана річ, яка змінила це життя радикально, тому що відмовитися від цього, ну, ми просто не могли. Це було надто принизливо сказати собі, що ми боїмося. З іншого боку, так, ми розуміли, що це арешт рано чи пізно. Не знаємо коли, але знаємо, що арешт буде.
А заради чого? Яка тоді була генеральна ідея у творців Української гельсінської групи? Який мав бути фінальний результат? Адже не сам моніторинг ви це робили. Для чого?
Так. Головне – дати свідчення перед країнами-підписантами цих угод про те, що Радянський Союз не дотримується власних зобов'язань.
Угу.
Це головна, головна.
І що мало стати наслідком цих свідчень?
Ну, то вже справа країн-підписантів. Вони повинні були тиснути на Радянський Союз, щоб він дотримувався таких своїх зобов'язань.
Угу.
Мирославу Мариновичу за участь в українській гельсінській групі довелося сидіти довгих десять років в ув'язненні. Йосиф Зісельс вступив в українську гельсінську групу в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, вже після арешту Мариновича і майже всіх інших співзасновників Української гельсінської групи.
Є певні періоди, терміни у українському національно-визвольному русі. Та, наприклад, там збройний період, який формально закінчився в п'ятдесят четвертому році, а насправді набагато пізніше. Наприклад, я знав двох жінок, знайомий був, які в шістдесят другому році відстрілювалися в Тернопільській області з Криївки від совєтських солдат.
шістдесят другий рік.
В шістдесят другому році.
Угу.
Вони були зв'язківцями, відомі прізвища їх, і я їх вже знав наприкінці сімдесятих, коли вони вийшли з ув'язнення п'ятнадцятирічного на заслання. Вони жили у Підволочиську між областями. Вони жили разом, бо в них нікого не було рідних. Якщо б були б, то вони б їх боялися б, сторонилися. Це окрема поема. Так що був збройний рух. І не було чіткого кордону, де він закінчився і коли почалася національно-демократична етап. Я вважаю, що є плинність, бо багато з тих, кого ви назвали, в своїх родинах мали оунівців і упівців. Не було, що це були одні люди, а це інше. Просто були різні методи боротьби за своє національне визволення.
Угу. Тобто боротьба ніколи не припинялась.
Ніколи не припинялося. Навіть, можна сказати, і в тридцяті роки, коли були страшенні репресії, Голодомор, також була ця боротьба. Просто вона була придушена потужною совєтською владою, але вона існувала. Але національно-демократичний термін, він також не від, наприклад, п'ятдесят четвертого до дев'яносто першого року, бо він був підпільним, законспірованим дуже тяжко. Я пам'ятаю свою історію. Я не міг пробитися в українське коло. Я єврей, чернівець, це не Франківськ, не Львів. Де я міг їх зустріти? Я шукав їх. Кінець свого навчання в університеті, шістдесяті роки, друга половина, і потім декілька років шукав. Я знав їх імена по радіо, я отримував хроніку текущих событий, сам видав, і там було написано їх імена.
Угу. Ну, е, радіо – це ворожі голоси, так звані, так.
Да, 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 да. І не міг знайти. І тільки в Москві мені дали телефони потім, в правозахисних колах, коли я почав співпрацювати з хронікою текущих событий, мені дали контакт в Києві з Наді-, з Надійкою Світличною.
Чий контакт?
І все.
Світличної, так.
І тоді все відкрилося.
І це був сімдесят восьмий, здається, рік.
Після її звільнення це було.
Ага. Пане Йосифе, і тут важливий ще один документ з цієї ж збірки «Тисяча років української суспільно-політичної думки». Це буквально другий документ, згідно з просьбою, цитую дослівно, з просьбою українських однодумців, представником групи в Москві погодився бути Петро Григоренко. Вночі на десяте листопада на квартиру керівника групи поета Миколи Руденка невідомі влаштували погром. Хулігани закидали вікна градом каміння. Член групи Оксана Мешко, в'язень беріївських таборів, яка знаходилася на квартирі Руденка, Була поранена каменем. Викликана на місце події міліція відмовилася складати акти. Це відбулося одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. І підписи Петро Григоренко, Микола Руденко. Тобто ви коли шукали цих людей і приєднувалися в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року до Української гельсінської групи, ви ж прекрасно розуміли, на що ви йдете, на що ви підписуєтеся. От на те, що і каміннями можуть закидати. То що вас спонукало це робити?
У мене був свій шлях, який розпочався ще у шістдесяті роки. Спочатку з читання сам видаву. Я зі школи його читав. У шістдесят другому році мені перше попала книжка, яка була антикомуністичною за своєю природою.
Угу.
Але справа не в тому. Я розвивався по-своєму у провінційному місці, в Чернівцях, в єврейській родині. Тобто там не було ніяких родинних коренів, мої не були родичі в УПА, в ОУН. Зрозуміло. Ну, була також сімейна історія, бо мій рідний дядя був розстріляний ен ка ве де ще у двадцяті роки, старший брат мого батька. Ну, я це знав, але це також не впливало. Впливала атмосфера, бо це припало якраз на хрущовську відлигу. Перша половина шістдесятих років нібито було більше сонця в нашому житті. Це була хрущовська відлига після двадцять другого з'їзду партії комуністичної. Вона дуже швидко була згорнута з приходом Брежнєва посередині шістдесятих років, але була певна інерція. Я все більше і більше читав, шукав цю літературу, потім цього стало замало. Я почав її розповсюджувати, почав передруковувати. Це такий генезис дисидентського людини, яка хоче себе реалізувати саме в дисидентському русі. Звичайно, я допускав, що мене можуть заарештувати. Але я готувався до цього. Я не хотів сидіти, як будь-яка нормальна людина не хоче. І всі десятеро засновників також не хотіли. Вони допускали, особливо ті, хто сидів. Тихий сидів, Мешко сиділа, інші. Бертник, здається, також свого часу щось постраждав. А коли ми йшли до групи, я одночасно з Миколою Горбалем, Володимиром Малінковичем і Олею Гейко, яка жива зараз ще, і Горбаль живий. Ми були такою другою групою, яка зайняла місця тих, хто був вже ув'язнений.
З цієї першої десятки вже арештовані.
Посадка моя – це тільки за того, що я вступив в групу. Горень мене попереджав. Коли я йому казав про це, що я хочу вступити в групу, він сказав, півроку і тебе посадять. Як я, як я жартую, тепер він помилився, я мене скоріше посадив.
Так і сталося? Скоріше посадили, так. Але що ви встигли за той час, відколи ви вступили до посадки, от зробити саме по заявленій діяльності, моніторинг прав людини і повідомлення західних урядів.
Ну, і, да. Ну, дивіться, кожен, кожен з нас робив те, що він міг робити і вважав за потрібне робити.
Угу.
У мене була робота пов'язана з відрядженнями в Західній Україні.
Я бував всюди, фіксував якісь порушення, ті, що чув там від когось.
Наприклад?
Когось заарештували незаконно, наприклад, за діяльність не кримінальну, а за політичну. І хтось там прапор український вивісив, також заарештували молодь. І я займався тоді розслідуванням використання психіатрії в політичних цілях. Я знав, що Дніпропетровська спецлікарня цим зайнята, єдина лікарня спеціальна в Україні. В Україні.
А ви не боялися, що вас запроторять до цієї ж Дніпропетровської психіатричної лікарні?
Ні. Да, мені про це казали, а я сказав, ну що, щуку в ріку? Це ж мені потрібно знати, хто сидить, звідки, коли, так я би там все це фіксував би.
Ага. Угу.
Ні, це мені не загрожувало.
А
Більш того, нікого з наших, ті, хто займався розслідуванням, не посадили у всіх лікарнях. Московська група нас критикувала.
за що?
Ну, це окрема історія. Людмила Алєксєєва, є відома така, вона написала книжку, там «Історія інакомислія». І там вона критикує нашу групу українську за те, що ми були дуже зосереджені на національному питанні. Тобто в ці, да, в цій книжці, да, книжка вийшла на Заході ще у сімдесяті роки.
Хороші русські, навіть дуже хороші, залишаються при своїх інтересах.
Тобто проявилася дуже важлива річ, яка досі є дуже актуальною. Нерозуміння росіянами взагалі ідей національно-визвольних революцій і рухів. Але вона вписалася в державну систему російську.
За участь в українській гельсінській групі Йосиф Зісельс двічі сидів у радянських в'язницях. Майже одночасно із Йосифом Зісельсом до української гельсінської групи вступив Михайло Мельник. Він був істориком, вчителював на Броварщині. Для нього нетривале перебування у правозахисній групі закінчилося трагічно. Він не захотів сідати за ґрати і вкоротив собі віку. Розповідає краєзнавиця і громадська активістка з Броварів Марія Овдієнко.
Михайло Спиридонович Мельник був істориком за фахом і істориком, який іще в радянські часи копав, так би мовити, глибоко історію. Я знаю просто від своїх знайомих, у яких під час навчання в університеті імені Тараса Шевченка він вів практичні роботи з історії України. І вони були дуже вражені ним, бо, ну, як тепер вони оцінюють, що він тоді розповідав їм історію України в такому вигляді, як ми її знаємо тепер. Ясно, що в радянські часи ніхто ніде такого не викладав. І вони і захоплені були, і боялися навіть, бо їм здавалося, що в будь-яку хвилину сюди може прийти міліція і арештовувати його. У нього була написана, власне, вже кандидатська дисертація з історії України. І коли вже залишилося двадцять днів до захисту, він же писав вірші за те, що він прочитав свій вірш біля пам'ятника Тарасу Шевченку двадцять другого травня. Вони його виключили з аспірантури і почалося переслідування.
В дві тисячі п'ятнадцятому році в рамках процесу декомунізації Марії Овдієнко з однодумцями вдалося переконати броварських депутатів перейменувати за один раз сімдесят п'ять вулиць. Одну з них назвали іменем члена Української гельсінської групи Михайла Мельника.
І потім у нас була, ну, така дуже неприємна історія. Уже йде війна, уявляєте, стільки проблем, війна вже йде в Україні, і раптом виконуючий обов'язки директора Броварського краєзнавчого музею Ігор Крепак на засіданні топонімічної комісії порушує питання про те, щоб це у п'ятнадцятому році, в останні дні п'ятнадцятого року рішення винесено було про називання вулиці у Броварях імені Михайла Мельника. Він, щоб зняти цю назву. Він привів сусідів своїх, і ті сусіди почали розказувати на комісії, що треба вернути радянські назви. От.
Відмовитися від назви вулиці імені Михайла Мельника.
Розмову вони таку вели, що так він же самогубець, що ж він зробив оце, а чого ж наша вулиця повинна носити ім'я самогубця?
Тоді з ініціативи Крепака нічого не вийшло. Нині він продовжує виконувати обов'язки директора Броварського краєзнавчого музею. Що стосується Михайла Мельника, от в нього під час обшуків шостого-сьомого березня сімдесят дев'ятого року вилучили весь його творчий і науковий архів, здобуток його, п'ятнадцять папок загалом. І, ну, по суті, зникли результати всієї його літературної і наукової діяльності. А вже після самогубства зробили обшук у його товариша Міняйла, затримали його і обшукали його на вулиці, і вилучили єдиний уцілілий від обшуку тоді у Михайла Мельника екземпляр збірки віршів Михайла Мельника. Збірка називається «Календар пам'ятних дат». І я от подумала, що музею, напевно, треба все-таки якось шукати. Можливо, хтось чув ці вірші, переписував, записував, хоча б може описати цю наукову і творчу спадщину. Тому от питання, як наповнювати цю експозицію, тут же ж дорогий кожен день, тому що люди не вічні, люди, які знали Мельника, які можуть щось про нього вказати, ну вони теж відходять. Тому от до вас таке питання, як ви бачите, мала би бути ця робота по увічненню пам'яті Михайла Мельника у Броварях, та й взагалом для всіх українців він є важливою персоною?
Я внаслідок того, що стала інвалідом, я рухатися не можу, тому я їздити зараз не можу в архів. Я раніше працювала в архівах, але я співпрацюю з архівами в такий спосіб, що те, що є в архівах, я роблю заявки, ну от над якими темами я працюю, все зразу не можна вхопити. Я плачу гроші, вони мені присилають документи ці. І я думала вже над тим, що на стенд то само собою, я не знаю, що там збереглося, але мені здається, що треба було б і видати матеріали, якщо воно збереглося там, а воно могло зберегтися в архіві.
Угу. Угу. В матеріалах кримінальної справи могло зберегтися, так?
Так, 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 я скажу, бо я переглядала багато кримінальних справ, і там навіть давні, от тридцятих років, що дуже дивно, так там такі речі збережені, що я ніколи не думала.
Угу. Але музей для увічнення пам'яті члена Української гельсінської групи Михайла Мельника нічого не робить. Ось як на питання про експозицію на честь правозахисника говорить в о очільника Броварського краєзнавчого музею Ігор Крепак. Скажіть, будь ласка, чи є в Броварському краєзнавчому музеї зараз експозиція, присвячена Михайлу Мельнику?
Ні.
А чому?
Її немає.
Але чому немає? Ну, от в музеї ви ж зараз відповідаєте за наповнення експозиції.
Ну, тому що немає по конкретній особі.
Ну, я знаю також, що є вулиця і в Погребах, і в Броварах. Є вулиця імені Михайла Мельника, і я знаю, ми висвітлювали в ефірі Українського радіо, що ви виступали за перейменування назад. Ви хотіли забрати вулиці ім'я Михайла Мельника.
Зараз я е, не можу більше розмовляти.
Чому?
Тобто, ну, тому що от, я не можу зараз.
Але ви виступали проти того, щоб в Броварах вулиця носила ім'я Михайла Мельника. Чому?
Наталя, пані Наталя, вибачте.
Журналістка Дарка Гірна заснувала ютуб-канал для портретування борців за незалежність України у двадцятому столітті. На цьому каналі чимало розповідей і про членів Української гельсінської групи. Про них, на жаль, знає все ще замало українців.
Рівень зацікавлення в темі першої відкритої правозахисної організації я можу бачити по кількості переглядів, наприклад, під історіями членів або засновників Української гельсінської групи. Наприклад, в мене є декілька історій на каналі про Йосифа Зісельса, про Мирослава Мариновича, про Миколу Матусевича, Олю Гейко, Миколу Горбаля. І я не можу сказати, що це дуже багато переглядів.
Чи є книжка про українську гельсінську групу? Маю сказати, що у мене книжка є така, яка була видана в часи ще президента Ющенка, тоді тридцята річниця відзначалася створення української гельсінської групи. Ну це така, ну сказати, така просто видана книжка, просто фотографії, такі короткі біографічні довідки.
На жаль, не було ще жодної популярної спроби написати такої книжки, і це дуже прикро, тому що історія української гельсінської групи, а вона була одною із декількох гельсінських груп на території ес ер ес ер, вона унікальна тим, що вона проіснувала попри шалений тиск репресій практично до розпаду ес ер ес ер. Цим, наприклад, російська гельсінська група похвалитися не може, тому що після першого розгону засновників, я знаю, що в Росії ця група саморозпустилася, щоб сохранити життя людей, як це зараз ми спостерігаємо навколо їхніх опозиційних кіл, які виїжджають масово там або за кордон, або якось себе убезпечують.
Угу.
Історія про українську гельсінську групу – це історія про камікадзе і про людей, які відчайдушно йшли, і навіть якщо їх садили до тюрем, приходили наступна п'ятірка або десятка. І це те, що дуже вражає, це те, що дуже характеризує український дух оцеї боротьби.
Духом боротьби нині, за півстоліття після конференції у Гельсінкі і старту правозахисних рухів і гельсінських груп, зокрема Української гельсінської групи, охоплена вся Україна. Нашій державі давали сімдесят дві години до падіння після початку широкомасштабного наступу російської армії. Але на подив всього світу українці відчайдушно б'ються, кидаючись навіть голіруч на російські танки. Утім, хто знає історію українських дисидентів, зокрема членів Української гельсінської групи, ця історія опору була би варта не подиву, а лише захоплення. Тим часом самі правозахисники вважають, що їхня діяльність, зокрема і в рамках Української гельсінської групи, прямо призвела до стрімкого поширення інформації про права людини, зростанню правосвідомості і небажанню коритися радянському ладу, що зрештою призвело до розширення Української гельсінської групи до Української гельсінської спілки, а з неї вже вийшли і перші після довгої перерви у сімдесят років демократичні партії і всеохопний народний рух, а далі проголошення незалежності і величезна підтримка цього курсу на всеукраїнському референдумі тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Наталія Соколенко, Українське радіо.